Всім доброго дня! Мене звати Тетяна Ковальчук. І сьогодні медитація на розширення твого грошового каналу, яка називається «Пісочний годинник достатку та дозвіл на масштаб». Займи комфортне положення, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще раз вдих і видих. І побач, відчуй, як красива білосніжна енергія наповнює весь простір навколо тебе, цю кімнату, дім, вулицю, на якій ти живеш, і усе довкола. Дихай цією білосніжною енергією Творця, наповняй нею легені, відчуй її чистоту, світло і спокій. Якщо ти сидиш зі схрещеними ногами, уяви, як від твого куприка вниз опускається красивий червоно-золотий канал, і він тягнеться глибоко-глибоко вниз до самого центру землі, до її потужного, яскравого червоного ядра. А якщо твої стопи стоять на землі, підлозі, уяви, як через них у тебе входить червоно-золота енергія землі, матінки, животворна, матеріальна, тепла, енергія життя, смачна, насищена, щедра. Ця енергія починає підніматися вгору, вздовж твого хребта, по спіралі, за годинниковою стрілкою, і вона наповнює усі твої чакри, усі твої канали, меридіани, кожну клітинку твого тіла і її атом. І цієї енергії так багато, що вона починає виходити із твоїх долонь, із твоєї маківки, заливаючи простір навколо тебе.
І зараз ти відчуваєш, ти в з'єднанні зі своїм верхнім і нижнім каналом, між небом і землею. І це стан дуже приємний, це стан легкого трансу, сакрального простору, у якому ти можеш чути і відчувати підказки від своїх вищих сил, ангелів, наставників, вищого Я. Уяви, що ти знаходишся всередині великого білого кокона світла, і він такий широкий, що на відстані 3-4 метрів навколо тебе. І ти в ньому, ти в безпеці, ти у глибокому конекті зі своїм вищим Я. І, можливо, ти відчуєш зараз мурашки, вібрації в тілі, тепло, або як розкривається твоє серце. І дозволь цьому бути. І тепер уяви, як частиною своєї свідомості ти піднімаєшся в своє ефірне тіло на кілька сантиметрів над фізичним, ніби на ліфті. І потім піднімаєшся ще вище, у наступні тіла, і можеш відчути легке таке погойдування, синхронізацію. І ти виходиш у простір програми матриць і піднімаєшся ще вище, проходиш ефірне тіло, астральне, ментальне і входиш у світловий ангельський простір. І тут немає думок, немає тривог, немає причин для хвилювань. Твоя голова чиста і спокійна. Від маківки до кінчиків пальців рук і ніг через тебе проходить вібрація тепла і світла. Продихайся в цьому стані, закріпись у ньому. І тепер подивись на себе ніби зі сторони, побач свою проєкцію, свою голограму і уяви, що перед тобою з'являється великий, прозорий пісочний годинник.
І верхня частина годинника з'єднана з егрегором грошей і з полем достатку, ресурсів та можливостей. І там енергія твоїх грошей і всі шанси для твоєї реалізації. А нижня частина годинника – це твоє теперішнє життя, те, що ти маєш зараз, твоя реальність, твої доходи, твої гроші. І подивись, як золотий пісок, енергія грошей і можливостей тече швидко або повільно зверху вниз. І зверни увагу зараз на середину годинника, на місце, де пісок має повільно перетікати. І, можливо, ти бачиш там заслонки, перегородки, звуження якісь. І це є обмежуючі програми, страхи, сумніви, переконання, програма самозванця, відмінниці, твій перфекціонізм, страх бути проявленою, видимою. Просто спостерігай, як багато цього всього є. І зараз створи намір із свого серця, можеш покласти туди руку і поклич своє вище Я, усі світлі сили, які тебе зараз ведуть. Попроси їх найекологічнішим, найкращим способом омити, очистити, деактивувати ті заслонки. І зараз побач, уяви або просто знай, як світлова енергія торкається середини цього годинника і як заслонки м'яко розчиняються. Вони розчиняються, зникають. І на кожному видоху повторюй: я відпускаю програму, що гроші даються тільки важкою працею. Я відпускаю свою програму самозванця, що я недостатня ціна для великих грошей. Я відпускаю страх бути в масштабі, проявленні. І я дозволяю грошам текти до мене легко, потоково.
І тут ви можете додати щось своє сакральне, те, що ви хочете відпустити прямо тут і зараз. Проговоріть це, поле відкрите. І тепер побач, як середина годинника чиста, прозора, і золотистий пісок тече рівно, спокійно, безперервно, зверху у твоє життя, у твою реальність, саме у твої руки. І тепер переведи погляд трошки далі за свій пісочний годинник і побач, яка там неймовірна пустеля можливостей, благ і грошей. І вона така безкрая, сяюча, жива, животворна. І відчуй, як багато там ресурсів, як багато там необмежених шансів, як багато там дарів саме для тебе. І усвідом, що Всесвіт настільки щедрий, що вистачить на всіх і на всі твої бажання. І тобі не потрібно боротися, сперечатися, поспішати, комусь щось доводити. Ти просто дозволяєш цьому потоку текти до тебе вчасно, легко, екологічно, в любові й прийнятті. І відчуй, як цей золотистий потік зараз синхронізується з твоїм серцем, з твоїм диханням, з твоїм тілом. І промов всередині: я дозволяю собі більше. Я обираю жити в масштабі своєї душі. Я цінна вже зараз. І мій талант, і моя справа гідні великих грошей. І я дозволяю собі приймати, мріяти і реалізовуватися, бо гроші приходять у моє життя легко, вчасно і з радістю. Я живу не менше, ніж можу, я живу по-справжньому. Я реалізую весь свій накопичений потенціал для того, щоб моя зірка душі дуже яскраво засяяла на цій планеті.
І зроби глибокий вдих і м'який видих. Поблагодаруй себе за цю практику та вищих сили, які тебе вели. І поступово повертайся в своє тіло, відчуй його, відчуй опору перед собою, відчуй свої руки, ноги, відчуй подих і зроби ще один глибокий вдих і видих. І уяви, як ця вся енергія м'яко інтегрується в твоє тіло, у твої дії, у твої рішення, у твою готовність бачити і творити нову реальність. І коли будеш готова, повільно відкривай очі, бо твій пісочний годинник вже відкритий, і потік достатку тече в твоє життя. Ти в дозволі на масштаб, на проявлення. Ти в дозволі бути собою, і цього вже достатньо, щоб почати жити по-новому. І щоб закріпити цю практику, зроби одну просту дію або крок, який ти так давно хотіла зробити, але весь час відкладала, наче було не на часі. І ця дія — зробити якесь добро для когось або для себе, потренуватися або купити щось. І ця дія закріпить балансування та відкриття, очищення твого грошового простору життя. Я обіймаю тебе.